Робота – це залишається найважливішим для переселенців з Криму і Донбасу. Всього тільки на Львівщині таких, що покинули власну домівку, вже понад дев'ять тисяч. Як їм живеться та чого ж вони потребують? Далі в сюжеті.
Рената ще у серпні виїхала із Луганщини. Розповідає, чоловік був міліціонером і під Іловайськом загинув у бою. А коли почалися бої у їхньому місті, без вагань вирішила з дітками втікати з власної домівки. Свій прихисток знайшла у Львові.
У нас снаряд упал.
Пригадую, як серед ночі упав снаряд, від якого посипалися вікна. Недалеко градами стріляли, жах, що відбувалося. Ми виїжджали ще у липні, саме у розпал війни. Запах пороху і диму я досі пам'ятаю.
Жінка живе у готелі та лише до двадцять п'ятого грудня. Власник більше платити за переселенців відмовляється. А таких біженців тут шістдесят. Сьогодні з ними зустрівся Юрій Турянський. Люди просили допомогти їм житлом.
Зараз ми працюємо із гуртожитками, ми працюємо із санаторіями, і ми шукаємо варіанти для їх компактного перебування. І в комплексі, ну, проблем багато. Проблема в тому, що за допомогою коштів бюджетних, за допомогою державних програм ми не можемо повністю забезпечити всім необхідних.
До слова, в обласному управлінні соціального захисту зазначають, проблеми з житлом для переселенців не поодинокі. Адже якщо колись львів'яни самі пропонували квадратні метри для біженців, то зараз таких пропозицій обмаль.
Область буде опрацьовувати пропозиції до Кабінету міністрів України стосовно відшкодування закладам за перебування цих людей. Практика вже така є. Область вже одного разу відшкодовувала закладам кошти за перебування. Ми вже двічі опрацьовували потребу в коштах і надсилали в Мінфін і в Мінекономіки.
Самі ж біженці зі Сходу додають, шукали б житло і самі, та часто густо це зробити їм складно, тому запевняють, навіть готові проходити перевірку.
Вони мусять перевіряти тих людей, які приїжджають. Вони мусять повідомляти суспільству, що ви можете не хвилюватися. Жоден з тих людей, які перетнув межу нашої області, не є терористом, не, власне, не є тією людиною, яка вбивала українських військових, або, не дай Боже, займалася мародерством, або брала людей в заручники. Це дуже важливо.
До слова, у Львівській області зараз перебуває понад дев'ять тисяч переселенців. І навіть народилося вже сорок діток, ще сотня незабаром з'явиться на світ. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.